Вітаю всіх! З вами канал «П'ятий вимір». Давно не бачилися, давно не чулися, тому що, ви знаєте, так, останні новини про Софію Михайлівну і не було психологічно сил, щоб відзняти для вас відео. І не абияке відео, а те, яке ви просили. А просили ви відзняти саме про те, як позбавитися від кавової залежності, як відмовитися від кави. Ну і, звісно, розкажу вам все те, що знаю особисто, із тих знань, які сама проходила, які сама на собі випробувала. Ви дізналися із відео, що кава досить навантажує наднирники. А наднирники – це наші парні залози, парні органи, і вони відповідають саме за довголіття. І якщо ми будемо зношувати наші наднирники, то, відповідно, будемо жити менше. Про це описано у ведичних писаннях, і постає питання, якщо хочеться прожити довше, то як же зробити так, щоб дійсно відмовитися від кави? І розповім, кому від кави буде дійсно відмовлятися досить важко. Люди, які мають понижений тиск, вони дуже сильно полюбляють каву. І вони не можуть просто обійтися без кави. Чому? Тому що кава їм підіймає артеріальний тиск. А для цього вони ж і п'ють ненормовано цю каву. Треба копнути глибше і вирішити вашу проблему, яка й привела до того, що ваш організм потребує кави. Що він каже, без кави не можу, тиск понижений, тонус понижений, треба мені пити каву, давай мені каву. Вирішіть проблеми, закрийте свої дефіцити, закрийте свої дірки, тоді організм не буде у вас потребувати каву. Але не зовсім так просто. Є такі люди, у яких є нирковий токсикоз. Це такий специфічний термін, можливо, лікарі вам про нього не розкажуть. Звідки взагалі я взяла цей термін і чому вам про нього розповідаю? В свій час я проходила курс, вірніше не проходила, а дійсно вивчала, поглиблювалася, заглиблювалася у це все. Курс називався «Технології здоров'я». Мені було завжди цікаво докопатися до суті, чому виникає нирковий токсикоз, чому у деяких людей понижений тиск, а у деяких людей підвищений тиск. І на це питання мені якраз і відповів цей курс «Технології здоров'я». Якщо у людини дійсно є такий нирковий токсикоз, на це може вказувати понижений тиск, понижений кров'яний тиск. Є токсини, які не виводяться організмом. В даному випадку тоді треба розбиратися. Є різні види токсикозу. Я зараз не буду вдаватися в подробиці, всі ці лікарські терміни, то поясню вам досить просто. Є нирковий токсикоз, печінковий токсикоз, Кишківниковий токсикоз, вони різні є. Ви вже вловили слово токсикоз. Якщо це токсикоз, це значить токсини затримуються і не виводяться організмом. І не вистачає, наприклад, в крові достатньої кількості води для того, щоб виводилися токсинчики. Нирковий токсикоз можна вирішити питанням того, щоб правильно пити питну воду, фільтровану воду. Хто не чув про воду, мій ролик не дивився, подивіться, я розповіла про норми води, як правильно вживати, щоб у вас вода проходила по малій кривизні шлунку, а не по великій і стояла у вас акваріумом. Досить цікаве відео. То печінковий токсикоз, він знімається по-іншому. Що значить понижений тиск? Якщо у людини є токсини, то, відповідно, токсини циркулюють по нашій крові. А якщо організм захищає себе від того, щоб менше циркулювали ці токсини, то, відповідно, він вмикає таку функцію, як понижує тиск, кров'яний тиск, щоб не так сильно токсини розносилися по всьому організму. Люди, які мають від природи знижений тиск нижче норми, а ми говоримо, що у нас норма – це 120 на 80, то понижений вважається там і нижче 100, і нижче 80. Якщо у вас навіть 65, 70, якщо у вас 100, 105, 110, то це у вас вже відноситься до пониженого тиску. Це вже говорить про те, що у вас є певний вид токсикозу. Частіше за все буває нирковий токсикоз. Саме люди-токсикозники, ниркові токсикозники, вони дуже сильно залежні від кави. Я на собі це все перевірила. Як я це перевірила? Я купила тонометр і почала заміряти свій тиск. Тільки тиск не в робочому стані. Поясню, що значить в робочому стані і що значить, так сказати, в нульовому початковому стані замірювати тиск. Початковий нульовий стан – це коли ви замірюєте тиск, ви тільки прокинулися, у вас поряд тонометр, ви взяли і замірили свій тиск і подивилися. Оці показники ранкового тиску і є найкоректніші, і є найчіткіші. Саме по цьому стану ранкового тиску ви зможете себе відстежити, чи є у вас токсикоз. Якщо ви побачили, що ваші показники тиску понижені, значить вам треба працювати. І частіше за все це нирковий токсикоз. Нирковий токсикоз вирішується це питання досить швидко. Ну, швидко я маю на увазі, що 4-6 місяців, від 4 до 6, іноді 8 місяців правильного вживання Води, фільтрованої чистої води, відновить у вас функції нирки вашої. Чому буває часто, знаєте, опущення нирки? Одна нирка в нормальному положенні, а інша нирка опущена. Це частіше за все, от задумайтеся навіть логічно, значить, одна нирка важча, ніж інша. А чому вона може бути важча? А тому, що в ній уже сидять камінчики, в ній вже сидить пісочок. А як вивести камінчики, як вивести пісочок? Якщо камінчики великі, звісно, це треба вже звертатися до лікарів, а якщо там є пісочок, то пісочок можна вивести, навантаживши свою нирку, дати їй достатню кількість води для того, щоб водичка вимивала із нирки пісочок. Ви бачили, що діти дуже часто роблять таку вправу берізка, вони люблять задирати ноги догори. Чому це робиться? Тому що буває так, що дитинка попила водички, нирка починає пропускати цю водичку, фільтрувати, а в якійсь лоханці нирки затримався трошки пісочок. І щоб його звідти вивести, дитинка інтуїтивно відчуває, що їй треба стати в положення берізки, щоб пісочок трошки просипався і потім вийшов через сечовивідні шляхи і прочистив нирочку. Ми ж з нашим віком, чим старші ми стаємо, ми навряд чи робимо берізку, і у нас в деяких лоханках можуть ховатися камінчики або може ховатися пісочок. Ось це причина саме опущення нирки, тому що одна нирка стала важча, ніж інша. Трошки вже залізла вам, мабуть, <laughs> в медичні терміни, але думаю, що вам це було цікаво послухати. На чому зупинилась? На тому, що нирковий токсикоз вирішується саме правильною кількістю пиття фільтрованої води. Тобто, щоб тримати нашу нирку здоровою, щоб там не було каменів, щоб там не було пісочку, щоб не було у вас токсикозу, щоб в крові всім елементам крові вистачало достатньої кількості води, щоб плавати у свіженькому середовищі, чистенькому, треба пити достатню кількість води. Звісно, не кажіть мені, що ой, я не можу випивати 2 літри одразу. Хто вам сказав, що вам треба випивати 2 літри одразу? От ви в житті ніколи не пили воду, і тут ви хрясь, треба пити 2 літри одразу. Ні, неправильно. Принцип поступовості. Якщо ви не пили зовсім воду, починаєте пити з однієї скляночки води. Потім поступово, коли ваша нирка почне звикати до того, що ви почали їй давати воду, ви збільшуєте поступово, крок за кроком, крок за кроком, кількість води до вашої норми. Як вирахувати норму води, подивіться у відео, там вираховується по плазмі крові. Отже, коли ви будете давати достатню кількість води нирці, достатню кількість води своєму організмі, ви побачите таке чудо, яке побачила і я. У мене був нирковий токсикоз, і в мене він пройшов від природи, від народження, в мене був понижений тиск. І я думала, що це норма, що є такі люди, для яких це норма.
І так себе я втішала, поки не пройшла курс по здоров'ю. І коли я зрозуміла, що треба навантажувати нирку, що треба їй давати водичку, почала пити водичку, чудо, за 4 місяці, вже за 4 місяці у мене був тиск 60 на 90 початковий. То за 4 місяці я вийшла на тиск уже 110 на 80. Потім іще через 2 місяці тиск став 120 на 80. Тобто повністю нормалізувався тиск до здорового стану. І більше в мене проблем із пониженим тиском не було. Існує ще й психологічна залежність від кави. Наприклад, якщо ви нирковий токсикоз вилікуєте, ви почнете пити достатню кількість води, вам уже не треба буде пити каву. Організм не буде потребувати пити каву, але психологічно ви звикли постійно вживати каву. І вас буде туди тягнути. Для цього що ви можете зробити? Що допомогло і мені? Є такі засоби, які ще до того, як ви вирівняли тиск, вивели тиск на нормальні норми, вони вам допоможуть. Щоб не чекати оці 4, 6, 8 місяців, у вас прийде до тями ваші нирки і токсини почнуть виводитися, водорозчинні токсини маю на увазі, жиророзчинні токсини так не виводяться. Водорозчинні токсини почнуть виводитися за допомогою водички, за допомогою нирки. Ви можете не чекати цей термін, а одразу діяти. Ви можете купити настійку елеутерокока або настійку женьшеня. Тільки для чоловіків настійка женьшеня має трошки побічний такий вплив в плані підвищення сексуальної активності. Піднімає і тонус, і сексуальну активність. Тому, якщо вам це не треба, то ви настійку елеутерокока п'єте. Вона вам буде підвищувати саме тиск. І коли ви будете там, п'ється по крапелькам, є інструкція, все написано, ви подивитеся, ви цю настійку п'єте, приймаєте, там все розписано, не буду вдаватися зараз в подробиці, як чітко пити. Для всіх інструкція однакова. Починаєте там з маленьких дозувань і йдете до своєї норми. Відчуєте, що у вас тонус підвищиться і автоматично через деякий час вам перехочеться пити каву. Що ще вам може допомогти? Одразу скажу, що це не реклама, але дійсно мені допоміг еліксир Мацієвського. Еліксир Мацієвського має в своєму складі такі елементи, які, можна так сказати, простими словами, залатують дірки, залатують дефіцити тих елементів, яких не вистачає в вашому організмі. І коли ви його приймаєте, то автоматично дефіцити ваші закриваються, Організму вистачає всього, вистачає енергії для здоров'я і підвищується автоматично тонус вашого організму. Тобто і підвищується тиск. У вас нормальна працездатність, вам хочеться витрачати свою енергію, організму, якому чогось не вистачає, він цю енергію зберігає, він її зажимає, і вам не хочеться нічого робити. Тонусу немає, працездатності немає. А коли вашому організму буде всього вистачати, то й буде, відповідно, підвищуватися працездатність. Тобто, щоб відмовитися від кави, треба копнути глибше і подивитися, що, скоріше за все, у вас є токсикоз. Значить, треба пити достатню кількість води, щоб відновити, якщо у вас понижений тиск, щоб відновити тиск до нормального рівня, але щоб не чекати довгий період, поки ваш тиск відновиться до нормального рівня здорової людини, ви можете допомогти собі такими настійками елеутерокока, женьшеня або еліксир Мацієвського. Вибирає кожний, що йому подобається. Ось так, сподіваюся, відповіла на ваші питання. І ще ви задавали, чи можна пити трав'яні чи фруктові чаї. Можна пити трав'яні чи фруктові чаї. Написали мені в коментарі, ви не сказали про фруктові і трав'яні чаї. Кажу, можна. Фруктові і трав'яні чаї. До речі, на екадаші, коли ви тримаєте екадаші, теж можна фруктові і трав'яні чаї. Я особисто дуже полюбляю м'ятні чаї. У мене приватний сектор, і я вирощую там три види м'яти, мої улюблені три види м'яти. Перцева м'ята, марокканська м'ята і в мене є шоколадна м'ята. І я роблю такий рецепт чаю. М'ята, лимон, паличка кориці, трошки меду, якщо я вживаю мед, або якщо ви не вживаєте солодке, ви можете покласти будь-який натуральний цукрозамінник. І це все заливається кип'ятком, дається настоятися, і цей чай часто подають у ресторанах і називається він чай по-східному. Користуйтеся, використовуйте на благо і, звісно, робіть добрі справи. Чому? Тому що повинен бути енергоінформаційний баланс. Знання ви взяли, а тепер повинні щось дати. Вподобайки, добрі справи, коментарі. До нових зустрічей!